Якою є ситуація в вугільній галузі Росії, а також про те, як впливають санкції на стан російської економіки, будемо говорити з наступним нашим гостем Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Н Т С. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Е, і так, я розпочну з питання, звісно, з того, що розпочали, що з вугільною е, взагалі ситуацією на Росії. Чи можете прокоментувати, наскільки вона складна, нескладна, кризова? Тож, будь ласка, ваша оцінка.
Ну, треба оцінити, що було з вугільною галузею до повномасштабного вторгнення. Вони переважно експортували свою продукцію в Європейський Союз. І е, об'єми, які туди експортували, вони є значними. А собівартість видобутку є, в принципі, не дуже високою, тому що дуже значна частина вугілля добувається відкритим способом, і як результат це приносило достатньо високі доходи. Регіони, які продавали вугілля в Європу, вони мали ну дуже гарну ситуацію. До речі, в цьому контексті хотів би так відмітити, що е, часто е, ці окуповані території з дві тисячі чотирнадцятого року, вони сподівалися, що ось там, відповідно, в Росії, там на Росії високі заробітні плати, і тому тоді, коли ми там перейдемо до Росії, нам також будуть платити заробітні плати. Ну, це абсолютно була дурість. А пояснюю чому. Тому що, по-перше, собівартість видобутку вугілля там і безпосередньо в Донецькому басейні, вона суттєво відрізнялася. Видобуток вугілля на території України здійснювався фактично шахтовим способом. Глибина залягання деяких шахт було більше кілометра. Як результат, ця галузь була глибоко дотована. І ще з, за часів Януковича на неї виділяла два мільярда доларів. Тільки задумайтесь, два мільярда доларів виділялося з державного бюджету, щоб в той чи іншій формі відповідно профінансувати видобуток вугілля, щоб собівартість цього вугілля була конкурентна. Тому в цьому ключі, коли вони, ну, економічно безграмотні люди, мало того, що про, про, пронизли цією пропагандою, так і що економічно безграмотні люди, які навіть не розуміли про те, що Донецьк, навіть незважаючи на те, що він торгує зі світом, він дотований регіон. І вся їхня ситуація – це дотації з державного бюджету. Але повернемося до Росії. Отже, але на Росії було, в принципі, ситуація більш-менш прийнятна. А вугілля продавалося, воно продавалося успішно, приносило прибутки, відповідно, великі були сплати різноманітних податків до регіонального бюджету, центрального бюджету. Вони фінансували різноманітні соціальні програми, чудові садочки, чудові школи і так далі. Але з дві тисячі двадцять третього року Європа прийняла рішення про відмову від будь-яких російських енергоносіїв. І, звичайно, в цей перелік, крім нафти, крім газу, попадало також і вугілля. Особливо багато споживали безпосередньо території на Німеччині. Тобто, а ці обсяги були значні. Але було прийнято рішення відмова, як результат, європейський регіон для цього вугілля був закритий. Вони прийняли, спочатку була певна, відповідна ситуація проблемна, вони перенаправляли, вирішили перенаправити а, свої, а, своє вугілля а, до Китаю, але тут спрацювало наступне. По-перше, Китаю не потрібно так багато вугілля. Він готовий його купувати виключно лише тільки якщо ціна суттєво нижча, ніж та ціна, яка, за якою він зараз купує. По-друге, логістика з європейської частини Росії поставити до Китаю – це тисячі і тисячі кілометрів перевезення залізничним транспортом. Тобто це логістика, вартість логістики додається до тих витрат, які необхідно понести для того, щоб продавати вугілля. І як результат, відповідно, це стало по факту нерентабельним. Обсяги суттєво впали, і от уже з кінця дві тисячі двадцять четвертого року на даний момент в отраслі є кардинальні проблеми. Заборгованості по заробітній платі зросли до трьох місяців. Вони припинили фінансувати будь-які соціальні об'єкти, ті ж самі садочки, школи, а регіони, які раніше були самозабезпечені, вони зараз перетворилися на дотаційні. І для того, щоб відповідно функціонувати, з федерального бюджету виділяються кошти для того, щоб їхні бюджети відповідно мали необхідний ресурс для того, щоб фінансувати там бюджетні видатки. Тому е, соціальна напруга зростає, і це, ну, один з найбільших таких викликів е, для цих регіонів. При тому, що е, жоден із вугільних регіонів європейської частини Росії, він не почуває себе на даний момент добре.
Тож, давайте про соціальну напругу і про те, чи може ця соціальна напруга саме бути нам, ну, скажімо так, щонайменше плюсом. Чи буде це якимось важелем для того, щоб, ну, якимсь чином, скажімо так, допомогти українцям натиснути, можливо, трішечки на Росію, чи ні?
Е, сумнівно дуже. Так, дійсно, шахтарські регіони, вони бунтівні були. Але якщо так врахувати, то Україна постійно там йшла на зустріч в дев'яностих роках, там виділяла дотації, незважаючи на те, що олігархи обкрадали шахтарів, Україна виділяла дотації, погашала заборгованості по заробітній платі. Вона виплачувала, відповідно, підтримувала ці шахти, хоча вони були глибоко нерентабельні, утримувала цю галузь. Але в Росії так не було.
В Росії, на Росії глибоко наплювати на шахтарські регіони, на людей. І тому, незважаючи навіть на те, що вони більше направляли не гроші для того, щоб виплатити заборгованість по заробітній платі, а направляли туди війська, направляли туди ОМОН, який вправляв мозги відповідним, а, як то кажучи, організаторам таких а, обурень, як я, я б не назвав це, ну, страйки і так далі. І, в принципі, це ставило достатньо так їх на місце. Тобто, іншими словами, підходи є традиційними для Росії. І в цьому ключі я дуже сильно сумніваюся, що вони перейдуть ту межу, коли вони там почнуть якесь повстання чи похід до Москви, як свого часу у нас в дев'яності роки були походи шахтарів на Київ, стучали касками, там вимагали заробітну плату, коли Ахметов, Янукович та інші олігархи просто обкрадали, е, привласнювали відповідні кошти, а всі борги перекладали на е, державний бюджет. Там такого нема. Тому в цьому ключі я сумніваюсь, що там відбудеться. Це вам не Україна. Та Україна прослуховується і підтримує такі регіони. Навіть уявіть собі, два мільярда доларів би ми направили не на ці шахти, а ми направили, наприклад, на купівлю літаків на нашу галузь, на космічну галузь, направили на розвиток власного там якогось технологічного виробництва. Ми за ці всі роки дотували по факту е, низькорентабельні і сировинні галузі. Це сільське господарство і вугілля. Мільярди доларів витрачали на це. Росії, тут я ще раз говорю, вона була дуже проста, вона фактично просто-напросто їх ставила на місці. Тому в цьому ключі е, великий сумнів, е, що на Росії може бути повстання якесь, е, може бути якісь такі локальні обурення, вийдуть там, покричать і все. Але щоб це призвело до зміну режиму, я в це не вірю. Цього в історії Росії було дуже мало таких моментів.
Пане Ілля, а чи можемо говорити про те, що вугільна сфера не єдина кризова на Росії? Чи можемо ще зараз проаналізувати сфери, які знаходяться більш-менш в такому ж стані через початок війни в Україні?
Однозначно.
Адже якщо б не почалася війна в Україні, так, то, в принципі, я думаю, що і шахтарі б на Росії не бунтували зараз і не, не влаштовували тих страйків.
Ми якраз, наша організація, закінчили аналіз п'яти дуже важливих галузей. Які це галузі? По-перше, це, звичайно, вугільна галузь, тому що саме вугільна галузь, вона найбільше постраждала. Друга галузь – це нафтогазова. Здається, Газ, пам'ятаєте, завжди «Газпром» – це достояние Росії. Що це взагалі там зарплата, які виплачувалися «Газпрому», це було там мільйони в день, навіть похвилинно виступали депутати. Зараз за минулий рік вони отримали більше трильйона збитків. Трильйон збитків – це приблизно рублів, це одинадцять мільярдів доларів. Це компанія, яка вважалася, входила в двадцятку найбільших компаній світу. Зараз, дай Боже, вона входить там в п'ятдесятку, навіть сотню. Вона просто-напросто на стадії банкрутства. Вони звільняють зараз головний офіс, вони звільняють працівників, вони розпродають свої офісні приміщення для того, щоб фактично хоч якось утриматися. Тут ще Україна дуже добре спрацювала. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми припинили транзит російського газу на нашу територію і припинили її поставляти в Європу. І це чудовий якраз крок, який додав е, оцих негативних явищ, вони ще не відображені в статистиці, ми побачимо це за перший квартал, додали негативних, відповідно, наслідків е, для цієї галузі. А нафтова галузь. Нафтова галузь наслідок знову, знову ж таки санкцій. Чому «Газпром» збитковий? Тому що Європа відмовилася від російського газу. По нафті та ж сама ситуація. Якщо б ми ще відмовилися би від транспортування російської нафти на територію е, в Європу, це був також додатковий потужний удар. А ця галузь на даний момент, вона фактично також є в складному стані. Чому? Тому що нафтосервісні компанії, вони вийшли а, з а, обслуговування відповідних а, скважин, видобутку, а це створює відповідно проблеми. А, Європа відмовилася від нафти. Як результат, продажі треба здійснювати в Індію і Китай. Дисконт е, зараз складає приблизно дванадцять доларів на барель нафти. І тому в цьому ключі там також є серйозні проблеми. Здавалося, вона була би суперприбуткова, але от і за і санкції, і падіння цін на нафти там проблеми. Ну і, звичайно, слава нашій армії, Зе Се У, яка наносить успішні удари по нафтопереробним заводам Росії. Як результат, у них біль-, більше ніж сім відсотків падіння обсягів видобутку. І це на всю Росію. Якщо розглядати тільки європейську частину, там бі-, а, були приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків втрат у переробці нафти. Тому ця галузь також є проблемою. Третя галузь, яку ми досліджували, це перевезення. Здавалося би, якщо ви вже не везете в Європу, то ви починаєте більше везти безпосередньо в Китай, а це довгі перевезення, і галузь мала би зростати. Залізничне перевезення, автомобільне перевезення, у них є серйозні проблеми. По-перше, падіння біля двадцяти відсотків. У людей закінчуються гроші, вони фактично припиняють купувати китайський товар.
А особливо китайські автомобілі, які зросли просто в декілька разів в ціні, і вони не мають можливості їх купувати. Далі потім а, це також запчастини. Поставка запчастин є дуже складною на сьогоднішній день. А, вони дуже дорогі, і як результат збільшується безпосередньо сама вартість обслуговування автомобіля, вантажних автомобілів і інших. І це створює серйозні проблеми для цієї галузі. А, крім цього, заборона відповідне перевезення автомобілів на територію Європи знову ж таки вдарила по цій галузі, і у них падіння суттєве. Четверта галузь, яку ми аналізували, це будівництво. Саме будівництво на початку війни в дві тисячі двадцять третьому році показало неймовірне зростання. Чому? Вони започаткували пільгову іпотеку, вона була під дуже низький відсоток, і як результат почали розганяти в тому числі інфляцію. Люди купували, маєш ти можливість, не маєш ти можливість, люди купували житло. Як результат, ця галузь показала просто неймовірне зростання там двадцять третього двадцять четвертий рік, але уже в середині двадцять четвертого року, після того, як ставка була збільшена до двадцяти одного відсотка, кредитуватися вже було невигідно. А крім цього, Центробанк Росії посилив свої вимоги до позичальників. Як результат, зараз по всім отраслям є відповідне падіння. А по, по всім регіонам є падіння. Виключення е, складає лише тільки Далекий Схід, де залишилася ця пільгова іпотека, і відповідно там невеличке зростання. А так всіх регіонів падіння від трьох там, до п'яти відсотків, і це доволі таки серйозне падіння. Це була фактично така локомотивна галузь, яка витягувала цивільні галузі е, Росії е, під час війни. Ну і останню галузь, яку ми аналізували, це металургія. Знову ж таки, за рахунок, по-перше, інвестицій або вкладань бюджетних коштів в В П К давала можливість замовляти відповідний метал. Крім цього, само будівництво давало відповідний поштовх для того, щоб ця галузь розвивалася, незважаючи навіть на санкції. Але будівництво почало падати, замовлення металу суттєво зменшилося, і у цій галузі знову ж таки серйозні проблеми. І навіть незважаючи на те, що ми зараз говоримо не лише тільки про чорний метал, а й кольорові метали, які попали під санкції як Європейського Союзу, так і С Ш А, на сьогоднішній день показують суттєве падіння.
Що з цим всім буде робити Росія? Е, знаєте, тому що все ж таки санкції працюють, не, не так.
Вони працювали постійно. Що рятувало постійно Росію? Росію рятувала а, ціна на нафту і можливість обходу тих санкцій, які запроваджували, зокрема, наприклад, price cap, обмеження в ціні по нафті. Незважаючи на те, що джі сім і інші країни, які приєдналися до санкцій, тримали на рівні шістдесят доларів, Росія в дві тисячі двадцять четвертому році і двадцять третьому роках вона мала можливість продавати нафту за ціною сімдесят п'ять доларів. Це більше ніж на двадцять відсотків вище, ніж е, встановлений прайс-кеп. Це приносило російському бюджету десятки мільярдів додаткових надходжень. Крім цього, у дві тисячі двадцять другому році за рахунок а, того, що ціна на нафту і ціна на газ суттєво зросла, тому що розпочалося повномасштабне вторгнення і це вплинуло на світові ринки, вони отримали сотні мільярдів доходів від реалізації нафти і газу, що дало можливість їм протриматися і дві тисячі двадцять третій рік, і частину дві тисячі двадцять четвертого року. Ситуація в дві тисячі двадцять п'ятому році вже не така гарна. По-перше, ціна на нафту вже на сьогоднішній день, ціна на марку Brent складає шістдесят чотири долари за барель нафти, ціна на е, Urals, це російська е, нафта, вона складає на сьогоднішній день сорок вісім доларів. При тому, що в російському бюджеті вони заклали, ну, майже сімдесят, шістдесят дев'ять і сім десятих доларів за барель нафти. Тобто, що це означає? Це означає, що вони недоотримують значне і валютне надходження, і недоотримують доходів до е, федерального бюджету. Недоотримання цього доходу, воно вимагає, відповідно, якимось чином компенсувати. За перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року російський бюджет е, сформував дефіцит в розмірі майже чотири трильйона рублів. І для того, щоб погасити, так як доходи від е, нафти, продажу нафти зменшилися на сімнадцять відсотків, вони зараз почали розпродавати золото для того, щоб мати відповідний ресурс і погас-, погашати відповідно ті бюджетні видатки, які у них є. І це, звичайно, є серйозна проблема. Зможуть вони вирішити в жодному випадку. Проблеми накопичуються. Те, що ми постійно говорили про те, що російська економіка знаходиться в жахливому стані і ситуація в російській економіці погіршується, то ця ситуація, а, треба було розуміти, що цей ведмедь був достатньо жирний. Він як на зиму, а перед війною накопичив відповідного сала, але це сало за період війни з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятого року, року він повністю все вже спалив. У нього нема відповідних ресурсів. Ціна на нафту додається падіння, і як результат, якщо порівнювати ситуацію, там повністю повторення ситуації кінця вісімдесятих років для Радянського Союзу. Величезні військові витрати через війну в Афганістані і через розпочаток цієї програми «Зоряної війни». Друге, відповідно, суттєве падіння доходів через низьку ціну на нафту. І тому низька ціна на нафту, яка зараз, відповідно, є, якщо вона протримається достатньо довго, а це вже, в принципі, очевидно.
А от, до речі, вибачте, я вас переб'ю, але не можу не перепитати. От наскільки довго має вона протриматися в такій низькій позиції для того, щоб Ми говорили про те, що вона перекусила, передавила той хребет тому е, вже не такому жирному медведю.
Ну, перше, дивіться, я просто поясню. У них десь трошки більше тридцяти мільярдів доларів зараз знаходиться фонду національного добробуту, який вони використовують для того, щоб погашати дефіцит бюджету і фінансувати свої бюджетні видатки. Так фактично по десять мільярдів доларів із такої низької ціни вони повинні фактично спалювати з цього фонду. Далі, звичайно, я розумію, що вони зроблять секвестр бюджету, зріжуть свої видатки, але разом з тим три місяці, коли вони зможуть фінансувати при ціні сорок вісім доларів за барель нафти. Особливо, якщо врахувати, якщо вони будуть ще додатково втрачати частку а, свого ринку, нафтового ринку, ну це для них буде реальна катастрофа. Тому я приблизно зараз е, таку точку, після якої я буду аналізувати і говорити динаміку, яка відбувається в російській економіці, це приблизно півроку. Тобто через півроку вже стане зрозуміло, яка в цілому ситуація е, в російському бюджеті, російської економіки. А, якщо чисто, скажімо, не оптимістично дивитися, а більш прагматично, розуміючи, що будуть відповідні кроки з боку російського уряду, то це приблизно десь горизонт один рік, тобто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року коштів буде настільки не вистачати, що вже тоді єдиний варіант продовження війни – це перетворення всієї країни на такий величезний концтабір, де люди будуть працювати просто за тарілку щей а, за день, і, і не виплачується їм жодної відповідної виплати. Тобто перетворити все на концтабір. Тоді так вони зможуть продовжити війну а, в таких умовах.
Що ж, можна дивитися без кінця на три речі. Перше, як тече вода, друге, як горить вогонь, і третє, як працюють санкції на Росію. Ми дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас на ефір і розказали про те, як зараз все відбувається на фінансовому і економічному ринках Росії.